Тоді, в такому випадку, ці відсотки і штрафи можуть бути оскаржені. Тоді з вас законно, скоріш за все, не зможуть стягнути цей борг. Я бачив ситуації, коли кредитори навмисно блокують доступ до особистих кабінетів, ситуації, коли ви вже зрозуміли, що попали в кредитну кабалу. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі юридичної фірми ЛА Консалтінг. Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже цікаве питання, яке лунає від кожного нашого клієнта. Як списати відсотки і штрафи по кредиту? Як отримати зручний графік реструктуризації? Зараз розберемо докладно. Давайте почнемо з того, як підписується кредитний договір і що можна зробити у випадку, якщо цей договір ви не підписували. Справа в тому, якщо договір підписується електронно-цифровим підписом ЄЦП або Банк ID, кодом, який ви отримаєте на свій фінансовий номер, цей код є аналогом вашого власноручного підпису. І повністю визнати договір недійсним часом буває дуже складно. Які у нас бували випадки на практиці, коли нам вдавалося це зробити? Як правило, юристи беруть за консультацію на цю тематику від 1000 гривень. Вам вона буде коштувати лише один лайк. Будь ласка, поставте цей лайк, а для того, щоб не пропустити цікаве відео, можете ще й підписатися на наш канал, там дуже багато корисного матеріалу. В першу чергу треба, щоб повністю було зрозуміло, на яких умовах ви кредитувалися, куди ви отримали кошти від кредитора і чи є у нього докази передачі цих коштів вам. Для цього кредитор повинен бути в суд надати довідку про зарахування цих коштів від фінансової структури, яка займалася цим переказом. Це може бути або переказ банку, або еквайринговий сервіс. Дуже часто я чую, що клієнти скаржаться на те, що мікрофінансові компанії самі списують гроші з ваших карток. Як це відбувається? Коли йде зарахування коштів, мікрофінансова компанія працює з таким еквайринговим сервісом, який швиденько може розкидувати гроші на карту. Цей сервіс, відправляючи кошти вам на карту, він оформлює наче підписку. Ну, всі знають, що таке підписка. Коли ви купуєте якийсь сервіс, і він потім сам списує кошти з вашої карти. Так діє і мікрозайм. Якщо вони вам щось зарахували, вони можуть потім з вашої карти спробувати це списати, але вже з відсотками, штрафами. Тому в першу чергу я раджу вам або заблокувати карту, на яку ви отримали кошти, або поставити ліміт оплати в інтернеті 0 гривень. Це допоможе захиститися від непередбачуваних списань зі сторони кредитора. Як же списуються відсотки і штрафи? Тут треба подумати, хто вправі взагалі це робити. Є два шляхи. Перший шлях – це досудове списання у випадку, якщо виходить домовитись з кредитором. В нашій компанії ми допомагаємо клієнтам на досудовому етапі оскаржити штрафи і відсотки і отримати гарантії від кредитора для того, щоб всі ваші платежі вони зараховувалися вже в тіло самого кредита. А те, що ви кожного місяця погашаєте відсотки, це називається кредитне рабство. Якщо ваші платежі будуть закривати основну суму боргу, то борг буде зменшуватися і ви зможете розрахуватися. Якщо ви працюєте тільки для того, щоб погашати відсотки за користування, то ваш борг нікуди не дінеться. Якщо кредитор вимагає і нараховує відсотки після сплину терміну кредитування, тоді їх можна визнати незаконним. Уважно відкрийте і почитайте договір. Якщо там сказано, що ви оформили кредит на 3 місяці, а кредитор нараховує саме відсотки уже на четвертий, на п'ятий місяць, от їх можна оскаржити. Далі, які відсотки можна оскаржити ще, якщо вони не відповідають законодавству? В минулому році було встановлено граничний розмір процентної ставки, і вона зараз складає 1% в день. На що вона не діє? Для кредитів, які оформлюються до 30 днів. Я особисто власними очами бачив, як Монобанк пропонує такий кредит, здається, на 30 тисяч гривень вони пропонують, я у своєму додатку бачив, з відсотком 3 гривні в день. Я порахував, і це далеко не 1%, якщо розтягнути цей борг на цілий рік. Тому такі відсотки часто можна оскаржити. Наступний юридичний шлях оскарження – це наявність ось самого кредитного договору, в якому чітко визначена відсоткова ставка. Я з цього почав і хочу це продовжити. На нашій практиці вдавалося виграти суди з Приватом, з Моно, з Пумбом через те, що коли ви отримаєте свою кредитну карту, насправді ви підписуєте анкету, в якій погоджуєтесь з тим, що ви будете користуватися банківськими продуктами і умови користування публікуються на сайті кредитора. Що каже суд про це? Якщо кредитор може змінювати інформацію на сайті односторонньо, не погоджуючись з вами, тоді ці умови не відповідають законодавству. Повинна бути чітко визначена ставка, де зазначено, що ви погодились, що ви кредитуєтесь саме під цю річну ставку, саме такі штрафні санкції ви будете зобов'язані сплатити, якщо ви не будете вчасно погашати ці відсотки. Якщо у вас немає окремого документу, електронного чи паперового, в якому визначені ці умови, тоді в такому випадку ці відсотки і штрафи можуть бути оскаржені. Які є ще можливості оскарження? Терміни позовної давності. Що це таке, я думаю, багато з вас чув. В українському законодавстві передбачено, що сторони по договору можуть подати в суд за невиконання умов на протязі 30 років, вибачаюсь, 3 років. 3 років з моменту закінчення дії договору. Ще раз уважно. 3 роки з моменту закінчення дії договору, не з моменту підписання. Так от, якщо ваш кредитор на вас не подав в суд, а цей термін вже збіг, тоді з вас законно, скоріш за все, не зможуть стягнути цей борг. Що я бачив на своєму досвіді? А бачив я багато. Кредитор зі своєї сторони закидує в рахунок погашення вашої заборгованості якусь суму в, наприклад, 10 гривень, і автоматично продовжується срок дії договору. Це незаконно, нам вдавалося це оскаржити, нам вдавалося довести, що перерахунок цих коштів не був здійснений від імені нашого клієнта. Але такі ситуації бували. Те саме і з мікрозаймами, які особливо продають свої борги вторинним кредиторам, які спробують з вас стягнути відсотки і штрафи. Як діяти в ситуації, коли ви вже зрозуміли, що попали в кредитну кабалу? В першу чергу потрібно зібрати всі документи та скачати виписку з УБКІ. Якщо ви не знали, існує така центральна база, яка називається Бюро кредитних історій. Там чітко видно, в яких компаніях ви кредитувалися, на яку суму і чи був проданий ваш борг вторинному кредитору. По-друге, постарайтеся одразу зберігати всі кредитні договори у себе на носіях, на телефоні, на комп'ютері, на електронній пошті. Я бачив ситуації, коли кредитори навмисно блокують доступ до особистих кабінетів, особливо це люблять робити мікрозайми, та бачив ситуацію, коли банки не дають скачати виписки за минулі періоди. Насправді це дуже часта ситуація, і вона спонукає нас, юристів, попереджати, що всі документи ви повинні зберігати. За кожен платіж, за кожну квитанцію теж потрібно зберігати документи. Далі, як ви будете розраховуватися зі своїми кредитами? Тут треба теж бути уважним, тому що платежі повинні бути перераховані на офіційні реквізити кредитора. Не бажано платити саме з особистого кабінета через оцей еквайринговий сервіс, який просто буде списувати гроші з вашої карти. Краще взяти у кредитора гарантійний лист з фіксованою сумою і по реквізитам оплатити, прописати туди оплата по договору, повний розрахунок з кредитором і цю квитанцію собі скачати, зберегти і нікуди не видаляти.
А якщо у вас немає юридичної освіти, якщо у вас немає судової практики, то краще не займатися самодіяльністю. Ми не беремо клієнтів, які самі щось накуролесили і підписали додатково, подавали якісь документи, і тепер у них нема шансів оскаржити відсотки або штрафи. Найкращим рішенням для вас буде одразу звертатися за юридичною допомогою. Наша компанія працює з 2018 року, і з кожним клієнтом ми підписуємо договір, як того вимагає стаття 26 Закону України про адвокатуру. Цей договір неможливо підробити, і ви можете перевірити його в дії. Я вам дуже рекомендую підготувати всі документи і залишити заявку за посиланням під цим відео. Друзі, будьте здорові, слідкуйте за новинами, чекаємо вас на безкоштовній юридичній діагностиці.